Вітаю вас, діти! З вами я і наш урок літературного читання. І сьогодні ми з вами будемо читати оповідання Івана Малковича «Золотий павучок». Давайте трішки з вами поговоримо про це оповідання. На святвечір панує казка та всілякі дива і пригоди. На Різдво всі погратися прагнуть, добрі чари стають у пригоді. А вам, діти, доводилося бачити чари на святвечір? Чи доводилося вам, наприклад, знаходити вранці під подушкою подарунок від Святого Миколая? Чи, можливо, ви бачили якісь інші дива? Якщо бачили, можете поділитися або намалювати малюнок. Радісна звістка різдвяна з'явилась, коли у небі зоря засвітилась. Іншими словами, історія «Золотий павучок» називається Різдвяною історією. І називається вона Різдвяною історією саме тому, що сталася на Різдво. Давайте трішки ми з вами поговоримо про автора цього оповідання. Іван Малкович народився десятого травня тисяча дев'ятсот шістдесят першого року в Березові Нижньому, Нижньому Косівського району на Івано-Франківщині. Закінчив скрипковий клас Івано-Франківського музичного училища і філологічний факультет Київського державного університету імені Тараса Шевченка. Тобто можемо вже по цьому побачити, що це була людина надзвичайно талановита, яка мала схильність і до музики, і до мови. Він український поет і видавець, власник і директор видавництва «А-ба-ба-га-ла-мага». Я думаю, що, можливо, вам доводилося тримати в руках книжки дитячі саме цього видавництва. Зараз він живе і працює в Києві. Ліна Костенко назвала Івана Малковича найніжнішою скрипкою України за його поетичну збірку «Білий камінь». Домашня бібліотека Івана Малковича налічує близько трьох тисяч книг. З цього ми можемо зробити висновок, що Іван Малкович є надзвичайно освіченою людиною. Перед тим, як ми з вами розпочнемо читати наше оповідання, давайте проведемо з вами словникову роботу. Бричка. Що ж це таке бричка? Це старовинний візок для перевезення людей, в яких запрягали коней.
Заслала. Що означає заслала? Застелила. Стаєнька, стайня. Це спеціальне приміщення для коней, корів, овець. Те, що в нас зараз називають хлів. Скриня. Це дерев'яний виріб для зберігання одежі. Тобто, колись шаф не було у людей, шафи не було, і замість шафи слугувала скриня. Ось ми з вами провели словникову роботу, а тепер давайте ми з вами розпочнемо читати наше оповідання, яке трішки пов'язане з тематикою своєю сьогоднішніми днями. А чому ми з вами зараз дізнаємось, коли будемо читати це оповідання. Золотий павучок. Цю історію на святвечір любив оповідати мій дідусь. Не тепер і не колись жила собі в нашому містечку одна сім'я – тато, мама і троє діток – Тарасик, Настуня та Ільчик. У їхній привітній оселі завжди було багато радості і сміху. Яких лишень забав не вигадували вони? І князівна, і чіт не чіт, і скільки-скільки, і, звичайно ж, смішний телефон. А на свята їхній татусь наймав бричку із золотогривим конем, і вони всі разом їхали за місто до лісу. Але одного дня все перемінилося. На їхню країну напав північний ворог. Страшне горе, мов темна ніч, огорнуло всіх людей. Не оминуло воно й цю родину. Тато пішов захищати рідний край, а мама і троє діток лишилися самі. Була зима з високими снігами, але вперше у їхньому домі не чутно було дитячого щебету. Хіба дуже повеселишся, коли нема чого їсти? Уперше святий Миколай не приніс їм нічого. А вони ж цілий рік були такі слухняні. Може, Миколай передасть нам дарунки аж на Різдво? Сумно замріялась маленька Настуня. І ось настав святий вечір. Щоб хоч трохи утішити рідних, Тарасик з самого рання пішов до лісу і привіз на санях ялинку. Ялинка була дуже гарна, але прикрасити її не було чим. Кілька днів тому Ільчик з Настунею крадькома пішли на ринок і виміняли усі їхні тридцять три ялинкові прикраси на тридцять три картоплини.
Правда, колись, окрім яскравих іграшок, вони чіпляли на ялинку обгорнуті в золоту фольгу горішки, яблука, а ще солодкі зірочки та місяченьки, спечені зі смачного тіста. Однак сьогодні ялинка стояла без жодної прикраси. Коли звечоріло, матуся заслала стіл білою скатертиною, і вони посідали до столу. Ох і сумний був той святвечір. Уявіть собі, на різдвяному столі, окрім чотирьох картоплин і чаю, не було нічого. У кутку сиротливо щулилася неприбрана ялинка, а за столом не було тата. Хто зна, чи й живий він був. Згадавши про тата, діти ще дужче засумували. Але мама сказала: не журіться, мої серденятка, пам'ятаєте татів дарунок на минуле Різдво? І почала виймати зі скрині одяг для ангела, маску кози і яскраві різнокольорові стрічки. Тарасик переодягся на козу, Ільчик на ангела, а Настуня прикрасила свою голівку стрічками. Які ж бо ви в мене гарні, захоплено сплеснула в долоні матуся. Шкода, що й татко вас не бачить. Слухайте, а чи не заколядувати нам його улюблену коляду? І вони заколядували: «Добрий вечір тобі, пане господарю». Мама сказала: ви так старалися, що коляда, мабуть, долинула аж до нашого татуся. Вона зігріє його у тих холодних снігах. Дивіться, дивіться, раптом вигукнув маленький Ільчик і показав на ялинку. Усі здивовано повернули свої голови. Що за диво, сплеснули руками? Хто так чарівно прикрасив нашу ялиночку? А дивуватися і справді було чого. Ялинка зверху донизу стояла зодягнута в тонке золотисте плетиво, і наче казкова принцеса осявала собою всю вітальню. А на самому вершечку сяяла мовби зіронька. Гляньте, та це ж маленький золотий павучок! Вигукнула Настуня. Це він прикрасив нам ялиночку. Діти повибігали з-за столу, взялися за руки й почали танцювати довкола ялинки. Вони підстрибували й співали. Павучок, павучок, золотий чарівничок, сплів ялиночці убрання із небесних ниточок. Павучок, павучок, золотий чарівничок. Раптом у двері хтось постукав. Усі перестали веселитись і злякано завмерли. Хто б то міг бути? Мама відчинила двері і мало не зомліла. На порозі стояв Їхній тато. Він був змучений, худий, але очі його світилися тихою радістю. Війна скінчилася. Ми перемогли ворога, сказав він, і почав виймати з рюкзака із кишень смачнючі різдвяні гостинці. Усі кинулися йому на шию. Я навіть не можу описати, скільки радості, щасливих днів і дзвінких колядок було того різдвяного вечора. Усі сміялися, галасували, танцювали, обіймалися, показували татові ялинку і знову сміялися й колядували. А на самому вершечку ялинки сидів щасливий золотий павучок і таємниче підморгував їм то правим, то лівим очком. Ось так. Кліп-кліп, кліп-кліп. Ось ми й закінчили читати наше оповідання. А як ви думаєте, діти, чому сталося саме таке диво в різдвяний вечір? Винуватцем цього такого дива насправді був павучок? Можливо, і він. Давайте повіримо з вами в казку. Але я думаю, що перш за все диво сталося тому, що діти не переставали вірити, не переставали молитися, не переставали е, вшановувати наші українські традиції. І саме тому їхня віра, їхня впевненість, їхня любов до свого тата е, сприяли тому, що тато повернувся додому з перемогою. Ви знаєте, діти, що зараз у нас також йде війна, і дуже багато батьків, братів наших знаходиться на фронті. І ми з вами повинні перш за все молитися за те, щоб Бог оберігав їх, і вірити в те, що все в нас буде добре, що всі наші тата, всі наші брати, всі наші родичі повернуться додому живими і неушкодженими. Ми обов'язково також переможемо злого ворога, і в нас в країні наступить мир і спокій. На цьому, діти, наш урок з вами закінчено. Я дякую вам за увагу. Всього вам найкращого!